Як на мене, гра I am Alive одночасно чудовий та сумний приклад оригінального гейм-проекту, котрий навіть зараз має своїх прихильників, таких як я, наприклад, але в той самий час, маючи в собі величезний потенціал як для ремейку, так і для нового продовження, вкривається пилом десь в підвалі розробників Ubisoft. Одна з причин, чому у мене з'явилась консоль Xbox Series S, це доступність олдових ігор по зворотній сумісності. В моєму випадку, в першу чергу, мова про гру від Ubisoft I am Alive. І от, заглянувши в коробку, як в експерименті Шредінгера, гра підтвердила свою назву. Звісно, не тільки вона була для мене єдиною метою, але мені ну дуже хотілося пограти саме в неї. Для мене ця гра — це щось неймовірне, хоч грав я в неї Бог знає коли, але досі пам'ятаю, як вона тоді мене здивувала. І справа тут не в сюжеті, а в геймплеї, постапокаліптичній атмосфері світу та оригінальній механіки сутичок з ворогами. Ну і, мабуть, я б ще додав в проявах людяності на просторах майже зруйнованого міста.
I know it's crazy, but I, I just have this feeling that I'll find you. Julie, without you and Mary, none of this makes any sense.
На мій погляд, імерсивність гри полягає не в історії головного персонажа, котрому теоретично ми повинні співпереживати, а в умовах, в котрих він опинився. Особисто у мене емоційна прив'язка включалась в моменти боротьби з ворогами, чи коли закінчувалась витривалість при скалолазанні, чи тоді, коли перебування на вулицях міста загрожувало життю персонажа через токсичний пил. А всі ці небезпеки є постійними супутниками головного героя. Тобто весь світ цієї історії безперестанно намагається вбити персонажа, що додає цікавого дискомфорту при проходженні. Сюжет же гри в цілому доволі простий, як для подібного жанрового різновиду. Персонаж постає перед нами звичайною і, як не дивно, доброю людиною, котра вимушена виживати в новому жорсткому світі, використовуючи всі доступні для цього засоби, в тому числі зброю, хоча до цього він не мав досвіду використання нею. А у зв'язку з майже відсутністю патронів, то й практики у нього не так вже й багато буде. Події гри розгортаються через рік після катастрофи, яка знищила більшість людства та перетворила міста на руїни. Головний герой повертається до свого дому у вигадане місто Хейвентон, сподіваючись знайти свою дружину та дочку, яких він не бачив з моменту катастрофи. Виявивши, що їхня квартира порожня, він продовжує свої пошуки, але випадково зустрічає дівчинку на ім'я Мей, яка шукає свою матір. Відчуваючи відповідальність за дитину, герой обіцяє допомогти знайти її мати. Однак зробити це буде нелегко, оскільки майже неможливо знайти ресурси в місті, яке оповите хмарою токсичного пилу, а банди вбивць з тих, хто вижив, заполонили вулиці в пошуках здобичі. Варто відзначити, що історія подається нам здебільшого через запис на відеокамері, тобто більшість катсцен демонструється на цьому пристрої, що наштовхує мене на думку, що ми дивимося ретроспективу вже завершеної історії. Відповідно, ми постаємо глядачами, ніж тими, хто безпосередньо приймає участь в подіях та, головне, може їх змінити. І це доволі цікаво з точки зору конструкції оповіді. А якщо додати до цього песимістичне звернення персонажа на камеру на початку гри, вільний переклад, якщо ви знайшли цей запис, це може означати лише, котре знову ж таки ми дивимось у записі, то складається доволі сумний висновок стосовно долі головного героя. Але як саме завершиться ця гра, вам доведеться з'ясовувати самим. Гра вийшла в дві тисячі дванадцятому році, тож комусь геймплей зараз може здатись застарілим, смішним, убогим тощо. Мені ж він досі виглядає прикольно. Звісно, я розумію, що використання сірості оточення надає можливості приховати недосконалість графіки за сучасними мірками, але атмосфера гри вкупі з цікавими елементами геймплею створюють неповторний досвід виживання в цьому постапокаліптичному світі. В першу чергу треба відзначити механіку сутичок з ворогами. Можливо, граючи на легкому рівні, буде доступно більше патронів. Я ж грав на середньому і мені їх завжди не вистачало. Тому часто використовував мачете, прикидаючись беззбройним, та блефував, маючи нуль патронів. Тобто погрожував противнику порожнім пістолетом, змушував його або стояти на місці, щоб я міг підійти та використати мачете, або погрозами змушував відійти до, наприклад, обриву чи вогнища, щоб штовхнути його в прірву або спалити. Але в інших випадках, коли ворогів, наприклад, троє, один з них може не повірити нам, тому єдиний вихід – це ідентифікувати цього умовного ватажка та вбити, тоді інші можуть здатись та скласти зброю. На жаль, інтелект супротивників не на дуже високому рівні, тому зрозуміти патерн їх дій можна вже через пару боїв. Вже не кажучи за те, що ватажок, чи то лідер бандитів, банально виглядає інакше, ніж його товариші, тим самим полегшуючи його пошук. Також по сюжету гри нам стане доступний лук, лише з однією стрілою. Його особливістю є те, що вбивши ворога за допомогою нього, можна знову підібрати неушкоджену стрілу. Я ж намагався використовувати цю зброю, зменшуючи кількість ворогів, стріляючи здалеку. Хоча цей елемент, як і взагалі сам стелс, реалізован в грі не дуже, тому підкрадатись до ворогів у мене в цілому не виходило. Другим, на мій погляд, важливим елементом занурення в пригоди головного персонажа є стаміна, чи інакше кажучи, шкала витривалості. Цей показник запасу сил має свій вплив на всю фізичну діяльність персонажа, починаючи банально від бігу до смертельної небезпеки задохнутись токсичним пилом. Вперше ми з ним стикаємось на початку гри, коли намагаємось перебратись через зруйнований міст. Саме по собі скалолазання для персонажа вже є енерговитратним явищем, але якщо, наприклад, зупинитись, то сили будуть продовжувати покидати героя. А коли вони закінчаться, гра запропонує, назвемо це силою волі, продовжити рух далі. Через це максимальний об'єм витривалості буде так само наближатись до нуля та взагалі може закінчитись, що в свою чергу призведе у випадку з скалолазанням до падіння з висоти і логічно, що до смерті персонажа. Або у випадку з токсичним пилом після стаміни почне закінчуватись здоров'я, а вже потім наступить смерть. Відповідно, відновлення сил можливе через відпочинок, через використання води чи інших предметів. Також під час проходження гри нам стануть доступні крюки в обмежених кількостях, за допомогою котрих можна зробити точку для відпочинку, чи, як у випадку з пилом, з'явиться протигаз, що збільшить час перебування в забруднених зонах міста. Тож взагалі цю шкалу витривалості можна точно вважати інструментом для відтворення реалізму в грі. І на мій погляд, якщо забути про пил, це крута фішка гри. Ще хотів би згадати елемент з типу додатковими місіями, виконуючи котрі можна отримати або більше інформації про світ гри, або якісь інші корисні речі. Розумію, що це звучить доволі банально, але мені допомагати цим двадцятьом бідолашним було цікаво. Хай деякі прохання у них були смішні, як, наприклад, знайти свіжий томат, але були і доволі зрозумілі, як то принести пляшку вина чи сигарети. І тут взагалі без питань повністю розумію ці бажання. Звісно, зазначені мною побочки, або як я їх назвав, прояви людяності, скоріше були додані для кількості, але інші більш адекватні, і я рекомендую їх всі обов'язково пройти. Я відокремив ці місії «Знайди, принеси» через те, що вони виглядають дивно на фоні побудованого страшного світу. Спочатку гри я не особливо звертав на них увагу, але пізніше, виконавши декілька цих побочок, я прийшов до висновку, що це, мабуть, моральний елемент гри, і він спрямований на гравця.
Я припускаю, що поява цих допмісій необхідна, щоб ми через персонажа не втрачали ту саму людяність, що допомога іншим, навіть якщо це просто пляшка вина, це важливо. Що навіть у вигаданому світі, сплетеному з двохсот п'ятдесяти шести відтінків сірого, герой повинен нести саме яскраве світло надії, небайдужості та доброти. А ми, тобто гравці, повинні перенести це світосприйняття в нашу, на жаль, наразі жахливу реальність, де кожен з українців і є тим самим героєм. Бо інакше зло переможе. Особисто я не згоден з думкою, що гра «Останні з нас» багато чого перейняла чи навіть скопіювала у I am Alive. Бо якщо шукати сучасне перше джерело натхнення чи наслідування, то це роман американського письменника Кормака Маккарті «Дорога». Все інше то таке. Тому якщо ви не читали цю круту книгу, рекомендую обов'язково звернути увагу на неї, чи хоча б подивитись її непогану екранізацію. Розбирати ж на дрібниці ці дві гри я не буду. Вони хоч і зроблені в схожому сетінгу, але несуть в собі ну дуже різні історії, вже не кажучи за сам геймплей. Єдине, з чим можу погодитись, що в якомусь сенсі свого часу гра I am Alive стала для мене і, мабуть, для багатьох інших альтернативою сонівському ексклюзиву. Бо, на жаль, PlayStation три у мене не було, а якийсь там більш-менш ігровий П К був. І я що тоді, що зараз жодного разу не пожалкував, що натрапив на цей проєкт від Ubisoft. А вживаючи слово «альтернатива», жодним чином не хочу принизити гру I am Alive, бо вона по-своєму є унікальним ігровим досвідом і не потребує порівнянь з грою «Останні з нас» чи з якоюсь іншою.
Якщо Бог є, він давно відвернувся від нас.
If there is a God up there, he would have turned his back on us by now. And whoever made humanity will find no humanity here.
Той, хто створив людство, вже його тут не знайде.
Перед тим, як перейти до висновків, хотів би пару слів сказати за відсутність ремейку чи планів по розробці другої частини I am Alive. В гуглі я не знайшов інфи стосовно можливого ремейку, і це дуже прикро. Не те, що не знайшов інфи, а те, що ремейку скоріш не буде. Звісно, я розумію, що мої бажання для Ubisoft це таке. Хоча, стоп, звідкіля вони могли б це знати, я ж їм особисто не казав. Ну, тоді, шановні розробники, прошу вас розглянути можливість зробити ремейк гри I am Alive. І от чому. На мою думку, все доволі просто. У вас, Ubisoft, на руках вже є готова гра, котру треба переробити під сучасні стандарти картинки, підкрутити інтелект ворогів та, можливо, трохи підкоригувати сюжет. З паркуром у вас точно проблем не буде, бо ви, як то кажуть, асасіна на ньому з'їли.
Головне ж, звісно, при цьому не втратити атмосферу та основні механіки. Подивіться, як з цим справляються Naughty Dog. Впевнений, вони вже зараз розробляють ремейк до Останніх з нас Part один. Можливо, навіть просто так. Бо навіщо робити нові ігри, якщо ремейки і так непогано продаються? Отже, я вважаю, що ігрова реінкарнація I am Alive може стати прибутковою в підсумку, бо ця гра вже багатьом гравцям знайома. Відповідно, це вже наявна частина потенційних покупців гри. Тобто, в якомусь сенсі це умовні фінансові гарантії покриття частини витрат на розробку. А це менш ризиковано, ніж нова гра без існуючої фанбази. Ну а далі по результатам продажів можливо з'явиться необхідність створення другої частини. Це ж гарна ідея Ubisoft, чи ні?
Глядачі не хочуть нічого оригінального. Вони хочуть тисячу разів дивитися одне й те саме.
Фрай, що ти морозиш?
В підсумку мені лише хочеться порекомендувати всім до проходження гру I am Alive. Я грав по зворотній сумісності в версію для Xbox триста шістдесят, а от версія, що доступна в Steam чи на сайті Ubisoft, судячи з усього, виглядає краще. Щось типу легкого ремастеру. Тому власники П К мають можливість пограти в трохи покращену редакцію гри. І це чудовий привід дочекатись знижок і придбати за копійки класну гру. Бо, як я розумію, чекати від Ubisoft ремейк чи продовження — марна трата часу. Вони там ще з ремейком Принца Персії все ніяк не розберуться. Тож I am Alive, на мою думку, це чудова гра, що навіть через дванадцять років з моменту свого релізу досі залишається оригінальним ігровим проектом. Тому якщо не Ubisoft, то ви можете подарувати їй друге життя, просто погравши в неї. Але, звісно, вирішувати вам. На цьому у мене все. Дякую за ваш час.